Так, здравствуйте, дорогенькі, любенькі. Давно з вами не бачились, вчора не знімали. Як ви там поживаєте всі? Ви вже як подружки всі, говорушки. І піддержуєте, і пишете, і страшне діло. І все саме інтересне, що чувствуєш, що люди пишуть искренне. Ну, те, що чувствують. Навіть оте нехороше, що пишуть, теж чувствуєш і розумієш, що це людина <laughs> пише від душі. Так що і хороше пишуть від душі, і не дуже хороше теж чувствуєш, що пишуть від душі. Ну, воно може так і хорошо. Немає таких вашим і нашим. А є людина, в якої стержень є. Или вона так думає, или вона не так думає. Или її жаба даве, і вона пише те, що пише, или дійсно людина живе тим, чим живеш і ти. От такі діла. Так, давайте з розкладу почнемо. Сьогодні вже нагадалася. Давайте подивимося. Давайте на розклад на червень зробимо 23-го року. Щось воно йде, до чогось воно йде, якось воно йде. Давайте подивимося. От розклад Україна, 23 рік, червень місяць. Тут уже осталося чуть-чуть. І подивимося, як карти бачать 23 рік, червень місяць. Давайте візьмемо 5 карт. 5 карт візьмемо. Король. Король, який управляє своїм жезлом. Тобто огнем, оружием, рыцарь жезлів. Тобто король, який в движенні. Тобто тут конь в движенні. Король, який в движенні. Іде карта вибора. Тобто старший аркан любовники, тобто паж мечей. События, события розвертаються, события крутяться, закручуються, движення якесь починається, движення, опять вилазить королева жезлів. Ну, то есть, все з огнем зв'язано. Король, рыцарь жезлів, королева жезлів. Тут все зв'язано з огнем. Тобто війна набирає обертів, набирає, на місці не стоїмо, кудись двигаємося, по пажу мечей якісь ізвістя, хороші, погані, ми будемо чути. Ну, ми будемо чути. Ну, саме інтересне і саме хороше тут те, що Україна робить вибор. Тобто не за нас роблять вибор, там Росія придумала і пішли в наступлення. Тут все залежить від України. Тобто, який вибор робить Україна, от рішили ми сьогодні наступати, ми наступаємо. Рішили ми ще там підождати, от оці жезли підсобирати, чи там укріпитися, ну це вони знають. Ми, розумієш, тут уже, ну як, пісню співаємо ми. Ми починаємо, а вже там далі вони підхвачують. Тобто не наоборот, не наоборот.
Так, а ну давайте подивимося. Ну, движення, движення. Жезли, рицар жезлів. Це движення. На місці стоять нічого не буде. Ну, давайте ще 5 карт візьмемо. Розклад на червень місяць. В общем, по карті йде движення. Карта боротьби. Боремося, двигаємося. Движемося. Рицар мечей. Взагалі червень, дивись, як падає. Дуже падає такий знаменательний місяць. Тобто все время в движенні. Два рицаря. І це не рицар пентаклі, рицар кубків. Це два рицаря, які на скаку. Тобто біжать, біжать і біжать. Тобто ми заставляємо боротися, ми заставляємо палками махати й ту сторону. Хорошо. Умні будуть рішення, тобто по королеві мечей це умні рішення, умні, ну, розумні прийняття рішень розумні. Тобто королева мечей це просто, дивись, скільки фігурних карт тут. І король кубків тут, і королева жезлів тут, і рицарі теж фігурні карти, і король жезлів фігурна карта. Тобто, знаєш, як ото весь світ піднімається, і весь світ починає движення якесь. Ну, понятно, проти кого? Проти людей, які осталися сам на сам. Той самий там Лукашенко, Путін, от вони, считай, сам на сам. От там із-за дерева виглядають і все. Ну і хорошо. І чим це червень от для України закінчиться? Ну, от місяць ми проживемо, ну, в кінці червня що буде? На що ми вийдемо? Як ми вийдемо і на що ми вийдемо? Правосуддя. Все буде по справедливості. Все время карта показує. Все буде по справедливості. А по справедливості, якщо це українська земля, значить вона буде для українців. Якщо кацапи сюди прийшли, значить вони тут ляжуть. Якщо ума не хватить піти до того времени, поки оце движення починається чи почалося, воно, понимаєш, вони тут і ляжуть. По справедливості тут по-другому не буде. Не ми прийшли. До нас прийшли. І от і положимо. От по десятки мечей і положимо всіх. Як то воно йде одним махом. Хоп, і все. Довольні. От на кінець червня довольні. Дев'ятка кубків, паж пентаклей іде і сімерка жезлів. Вистоїмо, вистоїмо. На кінець червня. Як ми виходимо. Ну, тут що движення в червні дуже велике і з усіх сторон. Тобто Україна як з усіх сторон в движення починає заходити. А ну, кінець червня. Як ми вийдемо на кінець червня?
Ну, тобто тут або вже знайшли противоядия до цієї війни. Тобто, ну як, вже план, все там є, як. Или знайдемо до кінця червня, знайдуть от мужчини наші противоядия для цього всього. Понимаєш, як з цим усім справитися? Не бачу, як кажуть, там до кінця года воно розтягнеться. Ну, як по карті б не розказала. Понимаєш, тут і українцями вона двигає карта мести. Ну, то есть, ну, а хто що ожидав? Що ви прийшли, а ми тут лягли бігом всі? Ну, от карта мести. Тут уже, понимаєш, тут уже і нашими українськими чоловіками, всім людом, який живе в Україні. Понимаєш, тут карта мести. Тобто нема більшої, дивись по карті, нема більшої радості для любого українця. Якщо він дійсно українець, він на своїй землі, він, понимаєш, переживає за свою землю, за все те, що, ну, происходить тут, так сказати, то нема більшої радості, якщо, блін, чим більше кацапів положити, чим більше оце все, ну, чим більше наказання і все. Оцих паразитів нафіг вигнати із України. Немає. І тут уже, понимаєш, тут уже накопилося так, ще в перший день, другий день, може перший місяць, другий місяць, може воно ще якось там, ну, якесь таке, та невдобно, та цей, та там родичі чи не родичі. Тут зараз карта йде, що немає родичів, не родичів, є те, що, ти знаєш, як ото чувство заостреної справедливості. Тобто, наскільки в людини воно сидить, наскільки воно понімає, що це, ну, несправедливо. От по чому я кажу, тому що тут карта правосуддя. От несправедливо, дійсно несправедливо. Прийшли і положили. Ну, хрен ви вгадали, як я кажу все время, що ви положили. Ви самі ляжете тут. Не самі ляжете, положуть. Тоже, извиняюсь, трошки, трошки не так сказала. Тобто тут план іде в карту противоя. Тобто знайшли от в головах, в цьому всьому є план, ну от як з цією махіною, так сказати, з цим збродом, з цим стадом, як справитися. І до кінця червня от воно должно вийти на якусь от, оце движення, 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 понімаєш? Тому що тут нема більшої радості, як от карта оцих паразитів погнати назад. Або положити тут, оставити тут. Знаєш, от тобі кінець червня. А ну для Росії, давайте подивимося, опять же ж, ну, для Росії як. Для України починається, ну, тобто починається чи почалось період движення. Тобто ніхто нічого нікого не жде, а починається движення. І движення таке серйозне, тому що всі карти в движення йдуть.
А ну для Росії. Червень 23-го року. Чи июнь 23-го года. Тоже выбор, тоже выбор. Пажі. Пажі. Ну тут луна, тут зачумарені, понимаешь, хоч би сейчас, от уже вроде люди дійшли до того, ну як сказати, вже, ну хрен зна що, понимаешь, ради того, щоб сохранити оцих пажів, хоч трошки, хоч би сейчас подивилися чесно на ситуацію. От вийшли з луни, вийшли з отого одуріння свого. Яке прийняття рішення може бути по цій карті, якщо карта Луни закриває? І примерно закриває всіх, і молодих, і старих. Ну, тобто у них свої мислі, в них свої поняття, в них свої. Вони живуть, от вони живуть, типа не в світі, а типа десь вони так, самі по собі живуть. Ну, болітиме голова. Болячки, покалічені. Ну, період підходу до кінця в них. Період підходу до кінця. Двійка кубків. Выбор, выбор, выбор на виборі. Тоже дуже швидко все, тут дуже стремительно. Да. Ну, в їхньому інтересі, понимаешь, в інтересах Росії, не самих людей, а зверху те, що Росія. От щоб оце все воно йшло безконечно. Ну, потихеньку, помаленьку, якби, а тут карта, от те, що в нас скорость, тут теж восьмірка жезлів. Тобто все ускоряється, от карта показує, все ускоряється. Захочеться додому, тільки дом ви не побачите. Багато хто із вас не побачить дом. Захочеться вернутися додому. Це карта возврата, тобто в прошле вернуться, в свої дома вернуться. Тільки дому ви не побачите. От заігралися, карта показує, заігралися. Заігралися, да, болезнь переносите, да, луна, да, самі себе обдурили, да, самі себе поимели, так сказати. Ну, тобто, от те, що вам внушали, це розклад там є. Хто не бачив, подивіться. Тобто ви самі проти себе зіграли. От ваш телевізор, отой, він зіграв проти вас. Вам внушали, що хахли от такі вони. Ну, побачили ви, які хахли. І вам же ж внушали, що такі ви сильні, такі ви смілі. От в июні воно покаже карта, от луна оця вилазить на поверхність. Тобто ваша брехня, вона вилазить і вона даватиме результат. Те, що ви там 2 года, 10 год, 20 год слухали оце все, оцей час, якщо ми беремо июнь місяць, ну червень по-українськи, червень місяць, понимаєш, от воно буде давати результат. От ви, ну як, сполна почувствуєте оцю вашу брехню. І нема кого винити, і нема кому розказувати, так, не так. Ви самі. Ви, от вам хорошо було жити в оцій брехні.
Слухати те, що по ушах вас їздили, які ви великі, які ви хрена великі, які ви великі. Ну, територія велика. Ну, далі що? На території бедлам робиться повний. В чому величество? Хай би була маленька територія, ну там би, знаєш, як ото райський сад. Все жило, все цвіло, все пахло, ви як люди були, адекватні люди були. Хай би воно так було. І хрен би ви тоді кудись би полізли. На що вам кудись лізти, якщо у вас хорошо? Ну, от якщо б навіть маленька територія, і у вас там все цвіло і пахло. А через що ж засрали отам своє все оте здорове? Захотілося полізти ще кудись і ще десь насрати. Чого менші браття от живуть трошки лучше, ніж ми. А ще прийшли сюди, подивились не трошки лучше, а набагато, може, лучше. А те, що ще й можуть спокійно балакати, можуть, ну, нікому ніхто не поклоняється. Тобто такого, як Ленін, мавзолея в Україні нема, поклонення немає. І ті, що вмерли, ті, що живі. Ну, є президент, да, люди вибирали, да, дай Бог йому всього хорошого, все він робить, все. Є Залужний, да, це взагалі людина, яку Господь Бог, наверно, нам в це время дав Україні. І багато є людей, ну ніхто нікому не поклоняється. І ви по своїй луні йдете. От навіть так взяти по луні карта. От те, що ви бачите в своєму цьому Путіні, ну отак даже беремо, все це наоборот. От якщо ви його бачите таким, ну от прям ідеальним-ідеальним, от ця карта поки все наоборот, було б тут сонце, ну я б сказала, да, що тут. Тут все наоборот. Якщо ви бачите хахлів врагами такими, ну більших друзей у вас не було. Хоч хахли там якісь чокнуті, ну більших друзей, я б по карті скільки розкладів не роблю, я б сказала, більших друзей у вас ніколи не буде, чим були хахли. Гавкались там, може, кацапи, хахли, кацапи, хахли, ну це таке, це не від великого ума. І ми, і ви. Ну більших друзей у вас ніколи не було і не буде. Понимаєш? Вас иметь, от грубе слово, будуть иметь всі ті, хто хоче, і ті, хто не хоче. І чого? Тому що ви самі це все допустили. Ну ніхто ж на вас не напав. Що ви там не звізділі, ну ніхто до вас не кинув ні ракету, ні бомбу, не переступив вашу границю, кордон той. Ніхто. От самі, самі. От по карті бачиш карта, ну що на червень місяць, на июнь місяць. Те, що ви повністю будете ось насищатися цією своєю брехньою, цією своєю, це ваша брехня, ну, те, що вам брехали, а люди є, які просто двойну жизнь ведуть, двойна игра в них. Були б ще вони такі, як вони розказують, чи які вони себе на телевізорі показують. То, може б, не так воно було. От тобі луна. Оце луна карта, примерно, от я вам розказую, карта луни, вона закриває ці всі карти. Понімаєш? То, що в людини іскаженне якесь все. От тобі кажеться отак, а воно отак. От тобі казали, що ви, блядь, незамінімі такі, а вас, бачиш, Чого довго розказую? Того, що це така карта. От. І от воно вам на червень місяць, на июнь місяць показує, що ви повністю насититесь цією своєю брехньою. І не треба тут казати Америка, там ті, сі. Тут ви самі собі. Америка що вам в голову щось втюхувала? Розказувала, які ви великі, а хахли які маленькі? Ні, Америка цього не робила. Ті, що великі, ті мовчатимуть. От ті великі страны, там, де дійсно живуть великі люди, ті мовчатимуть. Тим от в тих інтелігентність, все воно не дозволить кричать і превишатися над кимсь. Понімаєш, це та сама футболка секонду. Те, хто умне, воно, якщо навіть і побачить, воно мовчки навіть внимання вроде не побачить і зробить таке, понімаєш? А те, що ніже тебе, ніже плінтуса, воно ж на показ, от я таке. Так а ти де там по секонду теж лазиш, якщо ти розумієш, що тут секонда футболка. Чи що? От такі ви є. Самі сто раз ви в секонді, ну треба ж комусь витикнути. Не, даже не задіває. Опять вернулася на це, ну, це щоб до більш дошло. А ну давайте. Росія, червень 23-го року. Червень, червень, июнь. Росія. Одиночество. Кожен сам на сам остається з цією проблемою, з цією війною, чи СВО у вас, чи що там у вас взагалі матня. Ну, тобто кожен сам на сам остається. Ті в Росії там по-своєму, ці тут на фронті по-своєму. Кожен сам на сам. Виживай як хочеш. Вами управляють, вами смикають, дергають за ниточки, вас. Вилазьте з цього. От карта, те, що кажу, карта обновлення. Дивіться на світ по-другому, світ другий. Люди другі, поняття другі. Соображайте трошки мозгами, не те, що вам розказують, а старайтеся як то його це все фільтрувати, хто що розказує. Да, це ключове. Оцей місяць буде ключовий. От доживемо, дай Бог, усі до липня побалакаємо, ну цей місяць для Росії буде ключовим. Тут карта ключа. Тобто, як оце місяць Росія проживе, отак воно корабль далі попливе. От ваш мішка сильний. От, ключове. Ключове. Понимаєш, тут карта одиночества, от ваш ведмідь сильний. Дело в тому, що ви осталися в світі сам на сам. Ну, на подтанцовки вас там той ще старий придурок Лукашенко. Оце ваша подтанцовка. Махаєте ви тим ядерним оружием.
Помахайте, помахайте. Ви й таким, ви й ракетами махали, зараз до сих пор махаєте. Ну і що, ви українці вам покорилися? Та хрен ви вгадали, не покорилися і не покоряться. Ще більшу ненависть, ще більшу от, до себе отвращення і українців, і усього світу. Нічого, сам на сам, остаєтеся ви сам на сам. І все. А там воно покаже, жизнь покаже. Тобто місяць цей буде июнь, червень, от примерно для Росії він буде значимий, карта ключа. Тобто ключовий, як воно от піде, от пройде червень Росія, от так воно далі й буде. Ну все, от такий розклад. Так, от такий розклад на червень. Так що поживемо, побачимо. В Україні починається движення, движення починається з усіх сторон, з усіх, де що можна, там і починає двигатися. І це по війні карта, і рицар, і жезлів, і король жезлів, тобто все, все, все в движенні. Так, дівчатки, там я казала за новий канал, підписуйтеся, хто підписався, там я казала за отаке зеркало. В монастирі я купила от те, що мені треба було купити. Ну, це я буду показувати на новому каналі, щоб я ось сюди в розклади його не сунула, не робила. Тобто на новому каналі, кому це інтересно, це фінансові, ну, з фінансами зв'язано буде. Ну, тобто зробимо ми так, ну, давайте на новому каналі, щоб я все розказувала на новому каналі, тому що розклади розкладами, а те буде там. Буде там. Підписуйтеся на цей канал, підписуйтесь на новий канал, лайки, коментарі, все читаю, все бачу, все, все, прям все. Дуже-дуже вас люблю. Дівчатки, мальчики, хто дивиться відео, хто подивився це відео, добра, тепла, миру, любові, всього, всього, всього. Бажаю тобі і вам усім, і щоб так було. Амінь. Ми українці, ми вистоїмо, ми переможемо, ми будемо сильніші. Понімаєте, якби ми були там якісь не такі, там би перший, другий місяць воно показало, що не туди ми і ми не такі. Ну, якщо ми скільки сопротивляємося, скільки це все видержуємо, несмотря ні на що. Несмотря ні на що. Тобто, як вопреки всьому, вроде. З нічого світ, значить, буде все добре, все буде. Дай Бог, щоб тільки ми все це видержали, і дай Бог, щоб все було добре. В кожного, в усіх нас і в кожного окремо. Так, все.